Управління спорту Миколаївської міської ради продовжує відновлювати офлайн-тренування для юних спортсменів. Цього разу наша знімальна група завітала до дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Як працює школа зараз, дивіться у сюжеті.
Дитячо-юнацька спортивна школа номер один знов має можливість тренувати своїх вихованців вже не тільки на зборах в інших куточках країни, а й у своїх рідних стінах. Нехай і не в повному обсязі, але нещодавно тренувальний процес спортсменів відділень цього спортивного закладу поновився у Миколаєві.
Ми відновили навчально-тренувальний процес частково з першого березня. У нас працюють зараз п'ятнадцять тренерів. Два тренера знаходяться в простої і один дистанційно.
Такий тренерський склад наразі працює у п'яти відділеннях школи. Це настільний теніс, стрибки на акробатичній доріжці, художня гімнастика, волейбол та спортивна акробатика. Займаються вже більш ніж двісті вихованців. І, як зазначає керівництво, тенденція до повернення дітей у Миколаїв, а значить і до улюблених видів спорту, зростає. Проте чекають на повернення ще тренерів, особливо відділення спортивної акробатики. Разом з управлінням спорту створюють усі умови для цього, включно з обов'язковими безпековими.
Наша спортивна школа закріплена за укриттями в спортивному комплексі «Заря» і за укриттям обласної офтальмологічної поліклініки. Маємо дозвіл. І плюс для працівників у нас є своє власне підвальне приміщення, яке допускається на, укриватися на дві-три години для працівників.
Що стосується роботи школи у дві тисячі двадцять другому році, то, звісно, працювали в більш безпечних містах країни, але при цьому продовжили здобувати перемоги. Тут і золоті та бронзові медалі вихованки Ігоря Зубенка на чемпіонаті країни з настільного тенісу, четверте місце на етапі дитячої ліги вихованок Андріса Рускуліса, відділення волейболу і, звісно, успіхи відділення зі стрибків на акробатичній доріжці. Під керівництвом заслуженого тренера України Віктора Семенухи спортсмени та спортсменки брали участь у міжнародних змаганнях, таких як, наприклад, чемпіонат Європи. На внутрішній арені командна перемога юнаків в чемпіонаті країни та командна бронза дівчат і непогані бали у всеукраїнський рейтинг.
Завдяки цьому відділенню наша спортивна школа набрала очки для рейтингу всеукраїнського серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. З триста вісімнадцяти шкіл України ми на сто дев'яносто другому місці.
Якщо говорити про національний рейтинг спортивних закладів, який затверджений Міністерством молоді та спорту України, то за дві тисячі двадцять другий рік найкращий результат для Миколаєва у СДЮШОР з фехтування. Друге місце серед усіх в Україні. Також одинадцяте місце у КДЮСШ Олімп. Загалом з олімпійських та неолімпійських видів спорту Миколаївщина на чотирнадцятому місці цього рейтингу. У таких надскладних умовах, які були у дві тисячі двадцять другому, це чудовий результат. Повертаючись до ДЮСШ один, скажемо, що наразі вихованці продовжують тренування і готуються до нових змагань і нових перемог. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.